Шановні співвітчизники, я дуже радий від того факту, що ви звернулись до мене, знайшли мене і запрошуєте в свою країну. В країну, яка для вас стала рідною, це Аргентина. Співвітчизники, бо немає значення, де ми народилися, ми є українці. Я дуже радий, що ви будете проважати мене на перегони ралі Дакар 2012 року. Я буду відчувати вашу підтримку. І я знаходжусь зараз у місті Київ, де півгодини тому я отримав оцю медаль 20 років незалежності України, а також подяку від Федерації мотоциклетного спорту України за те, що я став першим українцем, який пройшов ралі Дакар з самого початку до кінця. Я дуже чекаю нашої зустрічі у Буенос-Айресі і буду радий знайомству з громадою України, яка знаходиться в Аргентині. До побачення, до зустрічі в Буенос-Айресі. Para bailar la bamba!